чотирнадцятого жовтня свято Покрови Пресвятої Богородиці. Це релігійне свято, збігається з світським Днем захисника України. В Тисменицькому районі з цієї нагоди була розроблена програма заходів, яка розпочалась з богослужіння в церквах міста Тисмениці. На центральній площі міста, де зосереджено комплекс пам'ятників борцям за волю України та Небесній Сотні, героїв минувшини та теперішнього часу також вшанували покладанням квітів до обох пам'ятників. Після цього основні дійства відбулись в Народному домі міста Тисмениці. «Сила нескорених» – така тема виставки фотосвітлин Тараса Дудки.
Перш за все, до цього проекту долучився військкомат. Вони запропонували таку створити, такий створити проект. От, я, звичайно, відразу погодився як автор, фотограф, і була перша зустріч. Після цієї зустрічі ми відразу визначили, як він повинен бути реалізований, як повинен виглядати, і так був і створений цей проект. Зв'язувалися, зв'язувалися з хлопцями. Хлопці одні приїжджали на ротацію, одні приїжджали, були такі, що відразу прямо зі сходу приїхали і прийшли до мене в студію, сфотографувалися. От, були таким, що передзвонювали і запрошували до цієї зйомки. Я знаю, що значно було більше повідомлено хлопців, але не всі сфотограф... не, не всі хотіли сфотографуватися. Був і такий момент. Це всі Тисменицький район, так. Можна побачити по портретах, що вік молодші є і, і від двадцяти, я так бачу, по, по фотографіях, і до там, п'ятдесяти віковий, можливо, навіть і старше, бо от ззаді, позаду мене є мужчина, який, напевно, йому і, і більше, як п'ятдесят. Я б старався більш підійти психологічно до, до, цього, до цієї зйомки, тому що е, треба було якось і вести розмову спокійно з цими хлопцями, бо я кажу, що були такі, що приїхали тільки звідти, що треба було все дуже акуратно це, з цим е, і говорити з ними, і їх в певний момент і відзняти, щоб передати стан цих очей, і стан обличчя і так далі.
Лесю, ви стали біля одного з портретів. Чому?
Звичайно, я стала біля цього портрету, тому що це є мій син, і мені надзвичайно приємно. Я тішуся, що ці хлопці всі живі, і я б хотіла всіх сьогодні привітати з їхнім святом, побажати їм добра, побажати їм злагоди, здоров'я і, звичайно, миру, щоб наші діти нарешті здобули вже цю перемогу і щоб більше не йшли воювати на схід. Оце, напевно, є і моя мрія, і мрія всіх матерів, всіх батьків, і наша загальна мрія.
Надзвичайно мені приємно, і я надіюся, що молитвами всіх мамів наші хлопці залишаться живими і здоровими.
В концертній залі Народного дому проходив концерт патріотичної пісні «Величне ім'я захисник», в якому взяли участь аматорські колективи та окремі виконавці художньої самодіяльності Тисменицького району. Не забули в цей день свята і про ветеранів УПА, адже саме це свято Пресвятої Богородиці чотирнадцятого жовтня вважається офіційною датою створення Української повстанської армії. Особливістю цьогорічного вшанування героїв, захисників України є й вшанування героїчних подвигів учасників АТО.
Я дякую Богу, що хоч на двадцять четвертому році незалежності українцям вистачило розуму прийняти рішення і чотирнадцяте жовтня вважати державним святом Дня захисника України. Невже треба було, щоб тисячі наших хлопців загинули на сході України, аж тоді ми зрозуміли, що таке свято в Україні повинно бути. Але маємо те, що наробили. Бо сказати словами першого президента Кравчука «маємо те, що маємо», це ніхто ні за що не відповідає. А якщо казати, що маємо те, що наробили, то хтось за щось повинен нести відповідальність. І мені десь стає незрозуміло, коли ми в районі збираємо гроші по школах, по всіх категоріях населення, для того, щоб хлопцям, які перебувають на сході України, купити термобілизну, купити форму, чиновники, як ви бачили в неділю по телебаченню, успішно це все продають. Ми стараємося те, що можна в районі зробити, надати допомогу мінімально з районного бюджету кожній сім'ї учасника АТО, який призваний в армію чи пішов добровольцем на схід України. Але, на жаль, сьогодні ми маємо в районі Володю Данилюка, двадцять три роки, з села Черніїв, який вбитий на сході України. Ми стараємося надати допомогу пораненим. Надавали таку допомогу того року, надаємо таку допомогу цього року з районного бюджету, хоча це обов'язок держави. Держава повинна сьогодні дати в кожний військовий госпіталь, кожну лікарню необхідні медикаменти, необхідні перев'язуючі матеріали, необхідні шприци для того, щоб цих хлопців нормально лікувати. Держава сьогодні повинна опікуватися, що тих, кого ми не можемо витягнути в Україні, ми повинні відправити на лікування за кордон. Можуть скинутися на ці речі по пару мільйонів доларів, які незаконно вкрадені в народу України і олігархи наші, і показати, що хоч ми частину вкрали в народу України, але ми частину віддамо на лікування саме цих хлопців. Бо коли зустрічаєшся з ними, починаєш говорити, страшно стає, мороз по шкірі йде. Мені доводилося зустрічатися з Олегом Суслопаровим, який був в полоні з нашого села Марківці. Мені доводилося зустрічатися з пораненими хлопцями, з Романом Сметаною і багатьма іншими, з хлопцями, які лікувалися в Львівському госпіталі, ми організовували зустріч. І те, що ми могли допомогти району, і безпілотник купити, і Діма Сатор, який сидить тут, голова районної організації ветеранів Афганістану, волонтер, вісім разів був на сході України, возив допомогу нашим побратимам, хлопцям, які від молодшого до старшого захищали незалежність України. Від себе особисто, від депутатського корпусу районної ради, я щиро вітаю всіх, починаючи від ветеранів ОУН-УПА, хлопців, які пройшли через пекло війни на сході України, всіх тих, які зараз проходять службу, бо кожен день маємо обстріли, практично раз в кілька днів маємо вбитих, тобто груз двісті, який привозять сюди із святом Дня захисника України. Я щиро вірю в те, що держава повернеться обличчям до вас.
Одне з найбільших величних свят нашої держави. Богородиця – це є захисниця козацтва українського, захисниця нашого українського народу. В чотирнадцятого жовтня це є день створення української повстанської нашої армії. І ще в минулому році це було свято офіційно указом президента Петра Порошенка визнано як свято Дня захисника вітчизни України нашої, а з цього року, з березня, вже рахується державним святом. І все ж таки, якщо це є свято, то я хочу побажати перш за все мирного неба над нашою Україною. Все ж таки вірю в те, що і Луганськ, і Донецьк, і Крим буде українським. Завдяки таким людям, які сидять в цьому залі, завдяки тим патріотам, які на Сході. Всім нам миру, спокою, добра, здоров'я і святом вас!
Це вже герої двадцять першого століття. Ці вояки знають, що таке війна не з розповідей ветеранів УПА, а свого власного досвіду. Вони воювали. Одних додому привезли мертвих, інші отримали поранення. Грамотами та грошовими преміями від районної ради були нагороджені ветерани УПА та теперішні захисники України. Крім цього, окремі учасники АТО від фірми «Текефрилюкс» отримали сертифікат на придбання головних уборів, а також сім'ї загиблих теж отримали такі сертифікати. Процедуру вручення здійснив Володимир Іванишин, директор фірми.
Ви бачили щойно, що ми вручали ці сертифікати. Повірте, це достойні всі воїни, які там були на сході України. Але нашими партнерами було прийнято рішення, що ми повинні відзначити іменно людей, які були поранені, якось їм допомогти, які були загиблі і зараз вимагають лікування. Я хочу сказати, що ми робили згідно тих списків, які нам давав воєнкомат і давала районна державна адміністрація.
Війна чорним крилом огорнула схід України, але від цієї страшної війни страждає і вболіває вся Україна.